Всім привіт! Я рада бачити і вітати вас на своєму каналчику. Це вже третє відео. Чому тільки третє? Могло б уже бути десяте, як мінімум. Тому що мені трішки важко дається знімати YouTube в порівнянні з тим, як мені було чотирнадцять років і я розпочинала перший раз. Але нічого страшного, просто зараз дуже велика навантаженість, багато різних проєктів, плюс відеографство я навчаюсь і намагаюсь розвинути свій особистий блог, в тому числі YouTube, тому трішки буває таке, що не доходять руки до власної справи, а більше фокусуюсь на проєктах. Але буду намагатись це виправляти. Сьогодні я хотіла б поговорити про дуже класну книгу, а саме «Розгадка геніальності» Рона Фрідмана «Як працює інженерія ідей». Ця книга в свій час дуже сильно мені допомогла не впасти сильно в мотивації і взагалі зрозуміти, що креативність і якась свого роду геніальність – це не талант, даний Богом, а розвинута навичка, скажімо так. Рон Фрідман приводить дуже багато прикладів на основі дуже відомих і свого роду геніальних людей, яких більшість знає. В їхніх прикладах він показує, що креативність і геніальність можна розвинути. Це відомі футболісти, художники, письменники, музиканти, актори, яких знають практично всі. Отож, я виділила дев'ять з десяти пунктів, що тут вказані в книгі, що мені прям, ну, дуже сильно запам'ятались і про які б я хотіла повідомити вам. Але більш розгорнутіші відповіді, більш детальніший аналіз проведений саме в книзі, тому, щоб дізнатися більше, потрібно її перечитати. Перше, це станьте колекціонерами. Перший крок до власної величі – це побачити її в інших. Якщо ви бачите дуже класну роботу, яка вас зачепила, надихнула і взагалі дуже сильно сподобалась, то потрібно зберегти її в свою таку невеличку колекцію. Уявіть, що це ваш такий музей, де ви розвішуєте референси, як у сучасності говорять, референси, і просто коли вам буде не вистачати ось цього натхнення, ви зайдете в цей музей і просто начерпаєте дуже багато ідей, які можна вдосконалити і розвинути під себе. Друге, помічайте відмінність. Щоб навчитися на прикладах, потрібно помічати відмінність, що є унікально в кожного з цих прикладів. Навряд чи це будуть однакові дизайни чи однаковий шрифт. Скоріше за все, там будуть різні цінності, різне оформлення тієї самої роботи. Якщо ми говоримо, наприклад, про якісь креативи. Скоріше за все, ця робота буде унікальна. І потрібно розуміти, що саме робить її унікальною. Коли ви будете постійно так порівнювати, ви будете помічати, що саме відрізняє роботу а, вищого рівня від посереднього. І потім зможете ці ключові моменти застосувати у своїй роботі. Третє. Мисліть схемами. Шефи використовують рецепти, письменники – план твору, маркетологи – стратегії. Якщо ви розкладете той самий цікавий референс на схему, Ви зможете побачити сховані паттерни, які насправді дуже сильно впливають на успіх саме цієї роботи. Четверте. Не повторюйте, а розвивайте. Прокладайте свій власний шлях, збирайте орієнтири, змінюйте елементи та додавайте свою частинку в роботу, якою ви надихнулись. П'яте. Не бійтесь розриву між ідеальною картинкою та вашими можливостями. Коли ми бачимо когось прям дуже успішного, ми одразу надихаємось, підвищуємо свою планку ефективності та планування і все. Ми такі, зараз ми покоримо весь цей світ і буде все просто пречудово. Але в реальності все може бути далеко не так. Коли ми бачимо, що це не так, наша мотивація знову падає, ми відчуваємо себе нікчемними, що у нас не так виходить все швидко, як у інших. І взагалі це повний треш. Чому мої очікування не співпадають з реальністю? Варто пам'ятати, що наступив етап вивчення. І якщо ви вмієте помічати свої недоліки, але прагнете їх виправити, то це явний індикатор потенціалу. Все буде окей, якщо рухатись далі. Шосте. Приберіть ризик з ризикуванням. Ризик надзвичайно важливий для розвитку. Він допомагає нам вийти з цієї бульбашки комфорту, скажімо так. Але навчіться знаходити способи трішки виходити за межі своїх можливостей, а не ставити все на карту. Ризикувати значно простіше, коли ціна ризику невисока. Не довіряйте комфорту. Ага. Ми не навчаємось, коли нам комфортно. Ви, якщо помітили, самий такий великий скачок в розвитку у нас відбувається, коли нам щось не подобається у власному житті. Ми хочемо з'їхати на іншу квартиру, ми хочемо освоїти нову професію, тому що нас задрала стара робота і так далі. І ми одразу шукаємо нові можливості. Ми розвиваємось тоді, коли нам некомфортно, коли нам щось не вистачає, коли нам складно і ми зазнаємо невдачі. У книзі також затверджується, що топові професіонали не вважають комфорт ознакою того, що вони зробили все правильно. Навпаки, вони розглядають це як сигнал того, що вони зупинились в розвитку. Аналіз минулого досвіду. Повторення, зворотній зв'язок можуть підвищити вашу продуктивність та ефективність. Але варто ще підключити аналіз минулого досвіду, а саме рефлективна практика, і мисленнєві образи, а саме симуляція майбутнього. Ну, в другому випадку це трішки схоже на візуалізацію, але все ж таки це трішки не те. Такі практики дають багато когнітивних та емоційних переваг. Ви навчитесь ефективно передбачати майбутнє на основі аналізу минулого, що є дуже великою ознакою професіоналізму. Запитуйте мудро. Коли ви бачите перед собою професіонала, який розвинувся дуже класно в тій сфері, в якій розвиваєтесь ви, не потрібно тікати від нього і робити вигляд, що ви його не знаєте, тому що він ваш конкурент. Навпаки, підійдіть до нього з рядом готових запитань, що можуть дуже ефективно вплинути на вашу роботу. Якщо він досягнув такого результату, то відповідно він пройшов дуже велику частину шляху, що вам ще доведеться пройти. Ви можете запитати про цей самий шлях, про якісь надзвичайно великі помилки, які він допустив, і як їх, в принципі, можна уникнути, або як їх швидше вирішити, якщо це трапиться. Важливо вміти Дізнаватись шлях інших людей, які вже експерти у твоїй ніші. Це точно може допомогти розвинутись. І запам'ятайте, неважливо, в якій галузі ви працюєте, неважливо, чи ви народились з долею таланта. Головне – це розвивати свою творчу сторону, задавати собі правильні запитання, вміти аналізувати, прогнозувати майбутнє, і тоді все буде добре. Вдосконалюйте себе!